Виставка Farm Progress Show – найбільша сільськогосподарська виставка на відкритому повітрі, відома своїми польовими демонстраціями, можливістю керувати тракторами, автономними машинами, а також безпілотними літаючими апаратами. Понад п'ятдесят років FarmProgressShow об'єднує фермерів з усього світу з провідними сільськогосподарськими компаніями. Немає кращого місця для знайомства з найновішими технологіями, машинами та фахівцями, які їх розробили та випробували. Незалежно від того, чи прагнете ви впроваджувати інновації за допомогою новітніх сільськогосподарських технологій, вчитися у експертів галузі чи ділитися своїм досвідом фермерства зі своїми колегами, у FarmProgressShow є все. Виставка проводиться раз на два роки у Декатурі, штат Іллінойс, або у Буні, штат Айова. І цього року, після чотирьох років відсутності через пандемію та після двох виставок у Декатурі, організатори нарешті повернулися до проведення заходу у Буні. У цьому році близько п'ятисот компаній-учасниць приймало участь у FarmProgressShow. Захід тривав з тридцятого серпня по перше вересня. Протягом трьох днів виставки відвідувачі могли ознайомитися з низкою новинок від компаній-виробників сільськогосподарської техніки та обладнання, плаваючий трактор, автомобіль без водія, автономний розкидач добрив і навіть політ людини на ультралегкому дроні «Рейкон». Все це та багато іншого можна було побачити на цій грандіозній події. Підписуйтесь на канал зіп, слідкуйте за оновленнями та агроновинами у нашому YouTube-каналі. Та все буде Агро Україна!